Молодший брат Сергія Ткачука навчився керувати дроном, то міг би не загинути на сьомий день повномасштабки під час розвідки місцевості. Тож учитель музики вирішив, ці знання точно не зайві для молоді.
Є комп'ютерний клас, ми, я за свій рахунок купив пульти, симулятори, і ми почали навчати дітей.
Дрони – це не лише про війну, вони потрібні в багатьох сферах, в аграрному секторі, під час пошукових робіт, розмінуванні чи відеозйомці. Технологічний розвиток все частіше підштовхує дітей опановувати пілотування.
Е, Колись дуже хотів знімати рекламу усяку на дрон. І ось чомусь захотілося цього дуже сильно, та стремлюся до цього.
Мені взагалі запропонував, ну, займатися дронами тато, він знайшов цю школу.
За два роки у гуртку керувати дроном Сергій навчив двісті учнів, серед них чимало дітей військових. Тут усе як в житті, на очах окуляри, в руках пульт управління. Поки літати на вулиці заборонено, змагання влаштовують у класах і у спортзалах.
Високо не піднімайтесь. Поїхали арм, арм і полетіли. Плавно, спокійно. Висота не високо, не високо, не перегазовуй. Щоб...
Вчитель впевнений, опанувавши Еф Пі Ві, діти зможуть без проблем керувати й іншими видами безпілотників.
Дітей навчаємо, це не про війну, це для технологічного розвитку, щоб в подальшому вони могли цим всім користуватись, тому що ну, майбутнє це за дронами в будь-якому випадку у всіх сферах.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.